Доки всі святкують, ти продовжуєш рахувати калорії. Або окей, ти вирішила цього не робити, тому що коли ж, як не на свята, можна дозволити собі чогось. Звичайно, це супер, але тільки тоді, коли ти вмієш відрізняти фізіологічний голод і емоційний. І якщо ти бачиш за собою, що до твого чаю на свята потрапляє все більше і більше солодкого, солоного і всього на світі, то знай, це вже точно не фізіологічний голод, і в цей момент їсти не потрібно, бо кожного разу, коли людина їсть на емоціях, вона набирає вагу. І твоє завдання не сидіти голодною, чи не казати, тепер я буду займатися кожного дня спортом. Твоє завдання навчитися відрізняти голод фізіологічний від голоду емоційного і мати класні практики, як справитись саме із емоційним голодом. Ці практики я даю на інтенсиві «Психологія стрункості». Це неможливо пропустити, почни свій рік правильно і грамотно. Реєструйся.